У часи польського панування на Тернопільщині від пошти Заліщик до межі Заліщицького повіту села Королівка через кожен кілометр праворуч дороги були встановлені дорожні знаки. Це були стовпці, витесані з суцільного каменю. Висота надземної частини близько 1 метра, переріз при вершині 30 см, кромка зверху зрізана. Зі всіх дорожніх стовпців знайдено тільки 4 у Добрівлянах та 1 у Касперівцях. На стовпцях витесані написи. З однієї сторони віддаль до Заліщик, з другої сторони віддаль до Королівки і надпис «Powiat Zaleszczyki», а з третьої сторони надпис «Gmina Dobrowlany» чи Касперівці. Стовпець 3-26 стоїть у Добрівлянах на куті огорожі стадіону біля входу при самій дорозі. При прочистці снігу взимку 20-го року стовпець зламали. Стовпець 4-25 також у Добрівлянах, нахилений у канаві за 150 метрів до перехрестя, де розвертається маршрутка. Стовпець 5-24 стояв на підйомі дороги з Добрівлян на Бедриківці, 120 метрів нижче від джерела Казкове, біля стежки. В кінці липня 22-го року при косінні дорожниками бульдозером бур'янів на узбіччі дороги стовпець був зламаний. 2 серпня 22 року верхню частину ми перенесли до джерела Казкове, а нижня залишилася у ґрунті. Стовпець 6-23 лежав у кущах при дорозі з Добрівлян на Бедриківці, 100 метрів далі заїзду в урочище Вільгова. 15 травня 2017 року працівники Національного парку Дністровський каньйон перенесли і встановили його на в'їзді в урочище Вільгова. Стовпець 12-17 стоїть біля самого полотна дороги на спуску до села Касперівці зі сторони Заліщик, 50 метрів нижче каплички. Стовпець виглядає з землі на 1 метр.